Золото в іграх — то моя ціль. Ти скажеш дурість, друже, повір. Зви мене Gold Digger. Я маю грати і на З С У зібрати. А, золото в іграх то моя ціль.
Його багато, важко рахувати. Все зібрати З С У віддати.
Золото в іграх то моя ціль.
Його багато, важко рахувати. Все зібрати З С У віддати.
На З С У.
Збирай gold донат, збирай.
На З С У.
Збирай gold донат, збирай.
На З С У.
Збирай gold донат, збирай.
На З С У.
Збирай gold донат.
Золото в іграх то моя ціль.
S F шість, S F шість, так багато персонажів є Street Fighter шість. Я знаю, дехто бере майстра на одному із них.
Золото в іграх то моя ціль.
Мені ж потрібно золото на них усіх.
На З С У.
На тематичних стрімах я розповім інсайди, на свій ютуб канал запулю по чампам guide.
На З С У. На З С У.
Щоб міг ти голду взяти, прошу тільки донати.
На З С У.
На кому далі грати, рішать твої донати.
Золото в іграх то моя ціль.
Платину підняти, кидай швидше донати. Це кайф страждати, як на З С У летять донати, донати.
Золото в іграх то моя ціль.
Хочеш більше інфи, ну що ж, все в телеграмі, все в телеграмі є.
На З С У.
Але тут я перестаю реп читати. Якщо хочеш повну версію цієї пісні, тоді на З С У.
Донать.